Вітаю вас на каналі Креативного психолога. Це прямий ефір, пряма трансляція. Сьогодні ми будемо говорити про архетип поміркованості і про те, як я використовую під час проведення трансформаційного тренінгу «Стежка Героя». І так, архетип поміркованість. Що це таке? Це 14-й старший аркан колоди карт Таро. Для нього характерний глибокий символізм. На цьому аркані ви бачите архангела Михаїла, який переливає есенцію життя. На задньому фоні ми бачимо шлях, який веде від озера вверх до сяючої корони. На чолі в архангела Михаїла зображене сонце, на грудях трикутник небесних сил в квадраті матерії, чотири стихії. Тим самим це символізує гармонію психічної природи і матеріальної природи, їх гармонійне поєднання. Шлях поміркованості об'єднує сонце з місяцем. На дереві сефірот – це дерево пізнання. І тут ми теж бачимо схематично ось такий глибокий зміст. Далі я хотів би з вами поговорити про руну, рунічний відповідник цьому архетипу поміркованості. Це руна Кенас, шоста руна першого ейту. Її значення – це смолоскип, вогнище, яке освітлює шлях людини, і людина бачить, куди їй йти у пітьмі. Руна має глибоке значення, і воно дуже гарно співвідноситься з архетипом поміркованості, тому що це руна відновлення через смерть і пожертву. І також, коли ми досліджуємо архетип поміркованості, він зразу йде за архетипом смерті. І тим самим, бачите, ось теж відбувається таке відновлення, знову ж таки, після смерті, після переходу, після трансформації. Ще одне значення цього архетипу і, відповідно, руни – приборканий вогонь. Чому він приборканий? Тому що майстер використовує свою майстерність і дозує полум'я вогню, Щоб створити щось нове. Тим самим знання і техніки реалізовані через майстерність. А отримання нового відбувається через комбінацію двох протилежних субстанцій. Ось таким чином руна Кеннас є співзвучною архетипу поміркованості, тому що говорить про дуже подібні концепції. Ну і в астрології це зодіакальний знак Стрілець, якому притаманне пошук філософського, релігійного просвітлення, розвиток бачення релігійного, філософського. Це про все, що є високо і далеко. Це вища освіта, подорожі в далекі країни. Це про неформальне лідерство, тому що стрілець знає, як згуртувати навколо себе інтелектуальне коло людей. Ось такі характеристики притаманні знаку стрільця, тому його і співвідносять з архетипом поміркованості. Коли ж ми говоримо про психологічне значення, то психолог може доповнити глибину цього архетипу, розкрити цю глибину, коли він працює з метафоричними асоціативними картами. І тут він доповнює інтерпретацію клієнта наступними значеннями, як то широта світогляду, рівновага, балансування, явище синхронії, зовнішнього прояву і внутрішнього наповнення. Це про серединний шлях, про допитливість, про адаптивність і гармонійність. Ось такі основні значення цього аркану в метафоричних асоціативних картах. Коли ж ми говоримо про міфологічні відповідники, то тут на згадку приходить богиня Ірида, донька Тавманта та Океаніди Електри. Вона була дружиною Зефіра та народила йому сина Ероса. Її зображували молодою жінкою з великими райдужними чи золотими крилами, з посудиною води в руці та кадуцеєм, символом посланника богів. Вона передавала волю Зевса і Гери. При цьому це вона робила пасивно, вона не була ініціатором, але її давали доручення боги.
Також вважалося, що вона була провідником померлих душ жінок в царство Аїда, в той час, коли Гермес, древньогрецький бог, відповідно, був проводником душ чоловіків в царство Аїда. Ну і богині Іриді відповідає квітка Ірис. Чеснота поміркованість є ще одним із вагомих філософських принципів, чеснот стоїцизму. Стоїцизм був заснований 300 років до нашої ери. Його засновником був древньогрецький філософ Зенон із Кітіону. Він опинився в Афінах після корабельної аварії та почав вивчати філософію у відомих мислителів. Пізніше він створив свою філософську школу, яка збиралась в колонному залі Стоя Поікіле, тобто розмальована колона. І саме стоїки змогли сформувати своє вчення, де провідну роль відводили чеснотам. Їх було чотири. Перша чеснота – мудрість. Це вміння на практиці застосувати знання. Мужність, здатність діяти всупереч обставинам, попри страхи. І нарешті поміркованість. Це ця золота середина, цей баланс є третьою чеснотою. І наостанок четверта чеснота – справедливість, вона за Платоном об'єднує всі три попередні і є важливою саме у досягненні гармонії і рівноваги. А зараз я хочу вас ознайомити з такою вправою для занурення в позитивну енергетику цього аркану, аркану поміркованості. Для цього вам потрібно буде часу 10 хвилин, олівці і папер. Візьміть аркуш паперу і намалюйте аркан поміркованості. При цьому усвідомлено підійдіть до цього. Відчуйте, як олівець знаходиться в вашій руці, якою на дотик є папір, які думки вас приходять в голову, коли ви малюєте. При цьому критичні судження хай вас не турбують. Ви знаходитеся в творчому потоці.
Як такий сторонній спостерігач, спробуйте подивитися, наче зовні, на ті думки, які приходять до вас. Які емоції вас викликає малюнок поміркованості і те, як ви його намалювали. Зважте на ці емоції і задайте собі наступні питання. Про що цей малюнок говорить вам? Як він відноситься з архетипом поміркованості? Які асоціації у вас виникають, коли ви дивитесь на цей малюнок? Чи виникали, коли ви його малювали? Тут важливо це все проговорити, для того, щоб усвідомити. І коли ви будете виконувати цю техніку, ви зануритеся в позитивне енергетичне поле аркану поміркованість. І це звільнить вас від крайнощів. Ви відчуєте полегшення і психологічно себе розвантажите від негативу. Тому що аркан поміркованість – це прекрасний інструмент для регуляції психологічного стану. Він дозволяє збалансувати оті протилежні, часом суперечливі сили, які не дають нам нормально жити, рухатись. Отже, дякую вам за те, що ви були зі мною. Якщо ви бажаєте долучитися до психологічного тренінгу «Стежка герою», то в описі до цього відео ви знайдете всі необхідні покликання. Перше покликання з інформацією про сам тренінг. Друге покликання на реєстрацію, якщо ви бажаєте прийняти в ньому участь. Тренінг проходить в місті Вінниця. Адреси теж ви знайдете на сторінці реєстрації. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!